Як довго триває підтримка під час переживання втрати? Знаєте, досить часто ми отримуємо коментарі у нас на сторінці асоціації в Фейсбуці, де люди кажуть про те, що вони залишаються на самоті після втрати. І правда, є об'єктивні причини, є ситуації, коли дійсно немає нікого, хто б підтримав, оскільки коли у жінки загинув і син, і чоловік, у неї не залишилося родини, вона залишилася на самоті, і це об'єктивні факти. Але мені здається, тут ще грає роль соціально-культурний контекст. А в нашій культурі дуже-дуже активна підтримка перші 3 дні, коли йде поховання, повідомлення. Потім є підтримка на 9 днів, на 40 днів, і люди розходяться, живуть своїм життям. А скорботна людина залишається на самоті, і вона залишається в стані розгубленості, тому що їй показали, як можна бути ось в цьому колі підтримки, так, коли всі поруч, всі тебе тримають за руку, а потім ти один залишаєшся в кімнаті. А більше нікуди не зникає за ці 3 дні, він навпаки стає ще більшим. І тоді стан самотності, він дуже-дуже сильний, і самотність взагалі важка річ при переживанні втрати. І в кожній культурі, правда, по-різному. Мені дуже подобається, як нам розповідали наші колеги з Киргизстану, що в їх культурі рік після втрати кожного тижня збирається велика родина. Тобто це не лише рідні брати і сестри, а це велике коло дальніх родичів для того, щоб згадувати померлу людину. І це, знаєте, якраз про те, щоб прийти додому, підтримати, поговорити, щоб бути разом. Це, правда, дуже-дуже гарний такий варіант перепроживання втрати разом. Колись була лекція наших ізраїльських колег, і вони розповідали про те, що в їх культурі є так, що родини Приходять до родини, де відбувається втрата, приходять всі сусіди, і там вони перебувають тиждень. Постійно хтось змінюється, постійно є люди, впродовж тижня не залишається скорботна людина на самоті. А через тиждень ця скорботна людина йде далі в іншу родину підтримувати, тому що десь також відбулася втрата. І знаєте, це також дуже важливий такий соціальний, культурний, важлива соціальна культурна модель підтримки. І, напевно, нам ще потрібно вибудувати якісь моделі соціальної підтримки, як ми можемо бути поруч. Ми всі не очікували, незважаючи на те, що повномасштабне вторгнення більше 3 років, а війна триває з 2014 року, ми не готові говорити про смерть. Ми не маємо ще певних моделей, ми не маємо ще певних культурних заходів. У нас дуже багато громадських організацій, які роблять і круглі столи, і групи підтримки. Правда, багато, і я дуже-дуже вдячна всім психологам, які працюють в цьому напрямку, але це не зменшує стан самотності скорботної людини, оскільки вона вдома одна. І я не знаю, чи є загальні якісь методи допомоги. У кожної людини є свої потреби. Ми не можемо запропонувати чарівну паличку як алгоритм, порада, який буде для всіх прийнятний. Але ми можемо говорити про те, що є певні виклики перед суспільством, є певні задачі, які стоять перед суспільством, і ми можемо разом ці задачі вирішувати. Отже, самотність після втрати – це правда важко, і я вже багато відео записала на цю тему, багато у нас дописів на цю тему. І якщо говорити про людей, які в скорботі, вони пишуть в коментарях, що вони іноді самі дистанціюються через те, що чують слова, які їх ранять. Ця навмисна ізоляція для них є вимушеною, оскільки, знов-таки, наше суспільство шукає якихось чарівних слів, якими можна підтримати. Але ці слова ще більше ранять.
Ти молода, ти ще вийдеш заміж, це не те, що хоче почути дружина загиблого воїна. Або інші фрази, які, ну, начебто говоряться з добрим наміром. Давайте з вами подумаємо, що ми можемо зробити кожен на своєму місці. І тут я вас не закликаю йти і робити якісь конкретні дії. Я закликаю вас спершу бути чесним самим собою і запитати себе, чи можу я правда допомогти комусь, чи можу я витримати чуже горе. І якщо я це можу, то скільки? Я можу зателефонувати знайомій, яка переживає втрату, і запитати, ти як? Поговори зі мною. Або я можу запропонувати їй, давай погуляємо разом в парку і позгадуємо твого чоловіка або твого сина. Скільки я витримаю? Або я витримаю лише 5 хвилин і кажу чесно, я не можу витримувати, вибач, але мені правда дуже важко. Але я можу, ну, наприклад, допомогти тобі зробити покупки, щоб ти сама не йшла в магазин. Давай я тобі складу компанію. В магазині ви не будете говорити про втрату, про біль, про переживання, але іноді і така підтримка також потрібна. Отже, починаємо з чесності з собою. Чи витримаю я чуже горе? Чи можу я витримати? Чи хочу я це витримувати? І якщо я можу і хочу, то скільки? І лише після цього ми можемо робити наступні кроки і спілкуватися з родинами. Іноді 5 хвилин достатньо, правда. Іноді і 3 хвилин достатньо, якщо ви маєте на це ресурс. Якщо ви не маєте ресурсу, якщо ви можете сказати, досить плакати, твої сльози вже недоречні, або тримайся, краще не йдіть, бо і вам складно, і тій родині, яка переживає втрату, також складно. Отже, бережіть себе і бережіть психічне здоров'я, серце тих, хто переживає втрату. Не раньте їх своєю неможливістю витримати чуже горе. До зустрічі в наступних ефірах.